Ми не змінилися, і в цьому наша сила. Смерека. Сила бути собою. Зараз ми хочемо вам показати один такий бій: як луганські прикордонники в Бахмуті визволяли з оточення своїх кадри реального бою та розбір цієї операції з її учасниками від Павла Васильєва. Неймовірний бій луганських прикордонників. І ексклюзивні подробиці від його безпосередніх учасників він зі мною цей час разу говорив, коли йому попало попала куля в руку. Які рішення допомогли врятувати побратимів із пекла? От вони виходять бачите? унікальне та вражаюче відео з самої передової. Машинально, одразу зрозумів, що я вже учасник бою, і відповідно зброя та ж у руках я почав одразу стріляти. Наш детальний розбір одного з боїв за бахмут. Треба було. Понівечена, але досі заводиться. Днями ця машина вивезла з бахмуту справжніх героїв, військовослужбовців луганського прикордонного загону, які виконують бойові завдання на сході. І один з таких бойових епізодів потрапив на відео. Серед тих, хто в кадрі Валерій на псевдофін до мобілізації працював фінансовим директором. А зараз оператор ПЗРК, переносного зенитно-ракетного комплексу. Я сам луганчанин, і я в 2014 році вимушений переселенець приїхав до Сєвєдонецька до 100 кілометрів Луганщина. Там просто дружинам народом звідти. Ми якось там би і залишились. Вісім років налагоджували знову життя. От і вже повномасштабне вторгнення зустрів в Донецьку. Я там був місцевій самообороні. 9 квітня. Валерій вперше взяв участь у близькому стрілковому бою. Поруч з ним був його товариш Василь. Він з нагрудною камерою. За певну зовнішню схожість з Верховним головнокомандувачем у підрозділі Василя назвали Зеля. Командував групою Атлас, досвідчений воїн і командир. Це історія неймовірного бою, порятунку побратимів від, здавалось би, неминучої загибелі і смертельної небезпеки для самих рятівників. З Атласом, Зелою і Фіном я зустрівся на другий день після того, як вони вийшли з бахмуту на відпочинок для того, аби разом з ними ще раз подивитися кадри цього бою і розібрати його ключові моменти. Ці події відбулися 9 квітня. На одній з позицій у приватному секторі Бахмуту під щільним вогнем вагнерівців опинилася група з трьох бійців на чолі з заступником Атласа. Він зі мною цей час разу говорив, коли йому попала, попала куля в руку, скажімо так. Я чув, що він і я трьохсотий так сказав. Ну, голос у нього був рівний, голос був увірений. Тобто, я розумів, що він не в паніці, він веде бій, вони відстрілюються, тобто все нормально. Тобто я відчував ситуацію, чувствував. Ну, коли він вже був поранений, я зрозумів, що вони, вони вже троє. Треба щось На командному спостережному пункті Атлас розуміє, кожна хвилина зволікання може коштувати дуже дорого. Він дві години вів бій, вів, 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 вів бій, перша була інформація, один був трьохсотий поранений, потім другий, потім був поранений вже старший транклібосам. І Було прийнято рішення йти їм на допомогу, тому що люди вийти не могли. Я розумів, що закінчується БК. Кидав команду двоєм своїм цим хлопцям, що були було зі мною. Ми швидко зібралися, взяли гранатомет, сіли на машину від нашого КСП до місця подій, до скажімо, до лінії зіткнення і будуть юдьбові дії. Там сьогодні 10 метри 900 до кілометра. Будинок, де тримав оборону, заступник Атласа перебував під щільним вогнем штурмових загонів Вагнера. На цій схемі це добре видно. Позиція лейтенанта Клімова обстрілюється майже впритул з боку гаражів. Ліворуч дорога, яка також під вогневим контролем росіян. А з правого боку примітний будинок пофарбований в зелений колір, і там також засіли вороги. Єдиний шлях до лейтенанта Клімова через розтрощені будівлі позаду його позиції. Серед бійців цю дорогу знає лише командир Атлас. Ми зараз заходимо по подвір'ям. Ну, по, -по, по цій дорозі проводилася зміна. Але, що... Тобто, це знайома, та, для вас дорога? Так, да, так, да, да. по цій дорозі проводиться зміна. Єдине рішення, яке давало шанс на порятунок подавити вогнем позицію в зеленому будинку. Я це місце дуже хорошо знав, тому що там теж безпосередньо там знаходився. Тобто, ну я знав, куди йду, я знав де це розміщення. Я розумів з його доповіді, що з цієї хати, з цієї хати з правої сторони, є, є проти в будинку він по ньому веде вогонь, і це одна, ну це направлення, де Клімов з наряд може вийти, тому що по ліву сторону дорога вона була, була, я вже пояснював під обстрілом і там вийти було неможливо. З тильної сторони в хаті в будинку не було вікін. Вони звідси вийти не могли. Тобто було прийнято рішення вести вогонь, знищити цього противника, який знаходиться в цьому в цьому хаті, щоб дати йому цю хвилину цю хвилину дві частини чи навіть подавити їх вогнем. З собою бійців лише автомати і один ручний протитанковий гранатомет РПГ-7. В цей момент я в РПГ подавив вогнем, вони перестали стріляти. Ну тому що було один постріл попав в кришу, другий відлетів вікно. Тобто якась стрільба прикрутилася в цей момент. І зараз було прийнято рішення давити просто вогнем, ну, щоб вони не оговнулися. Не, огол, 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 не, не готували, так, так. Да, вогнем. І ми вон, дивіться, я зараз стріляю, і ми міняємо позицію, тому що магазин дуже швидко вилітає. Боєприпасів насолив не було багато. По 4-5 магазинів треба було давити вогнем. Зараз ми з цього місця ми ведемо вогонь по ці хаті. У цій групі лише командир мав великий бойовий досвід. Для Фіна це взагалі був перший стрілецький бій. Злагоджено працювали, працювала, вона подає, я слава. Так, причому це вперше було, але ну, якось таке враження, що ми заздалегідь домовилися, що робити. Ну, так, ну, так воно було. Тобто у вас не якась там не злагоджена група ви себе застави? Так, але ми ну ми взагалі були з Василем е, в розрахунку ПЗРК. От а потім нас залучили допомогти. Тобто ми до цього ну, не приймали там безпосередньо в тих позиціях участь. А потім взяли її, якось так злагоджено вийшло. Що ну нам не треба було багато чого пояснювати. Просто друже моєму сказала, що треба рятувати хлопців. Ми піднялися, за хвилину, дві ми вже виїхали. Але при собі бійці мали лише чотири постріли для РПГ. Інші випали з автівки, коли прикордонники поспішали швидше дістатися до побратимів. Стріляє один. Другий, третій каже, давай ще людь, ну вже, як нема, Говорю, то да так нема, Говорю, так де ви загубили? Тож почалась перепалка. Вот. Ну а що робити? Я вже кажу, що я може побігу, там подивлюся, може на дорозі, де загубився. Там фалера, давай що сюди вперед. І потім вже почався стрілковий бій. От, я побачив, як вони роблять. Ну, я ж спочатку, як сказав, я ж став ну, ну, як вам сказати, ну, машинально, сразу зрозумів, що я вже учасник бою. І відповідно, зброя, та що в руках я почав одразу стріляти. Зараз знов передивляючись відео, командир групи дивується тому як вправно впоралися з завданням його підлеглі. Стрілицькому бою в контактному такого такого не було. Тому що я свого досвіду кажу, перший бой – він не страшний, тому що ти не розумієш, що відбувається. А теж коли розумієш, то вже треба трошки, звісно, як з парашутом приїхаєш, перший раз не страшно, а другий раз дуже розумієш, що буде, тому страшно стає. цій ситуації, знаєте, я вам сьогодні казав, е е сам страх відчувати, страх це не гріх. Гріх це підвести свого товариша в цій ситуації. До цього треба боятися. А Василь з подивом і лише зараз дізнався, які саме слова він використовував під час бою. Просто я стараюся не зловживати такі от всякі слова. А, ну, а так. от. Воно потім ти якось себе не, не так контролюєш і воно саме виходить. з тебе. Ось. Але головне, щоб робота була, щоб ми розуміли один одного. Тобто команда. Коли команда є, ми тоді сила. Зрештою, щільність вогню створила шанс на порятунок для поранених бійців. Виходить, бачу, так? Тобто наші, так, да, виходять, бачите, виходять наші, вони виходять. Насипаємо, щоб вони да, не вилізли. Да, не треба подумали, що у нас там людей 10 15 штурмує. Ми трохи поховалися. То у нас просто заряд такий перед цим. Дуже швидко просто спрацювали. Сразу РПГ, РПС, одразу стрілецька зброя. Вони подумали, що якась штурмова там рода зайшла. Але на цьому небезпека для всіх учасників бою не закінчилася. Ворожі мінометники почали засипати прикордонників мінами. Тут ми попали під мінометний обстріл, відійшли на другу вулицю. Врятувала життя Бахмутська земля. Там на той час, після душі, після зими, після снігу, настільки е е ґрунт. Він ну, розмок, я не знаю, як сказати, що коли снаряди залітають, це її рятує. Вони там уламки багато залишаються там. Якщо це було була ну, ровна поверхня, там асфальті, що звісно, це було б набагато гірше. Навіть якби камінюка якась. Так, да, так, да, да. а так ми йшли, щоб ви розуміли, у нас політку Берці заходили в землю. Підсумки цього бою група Клімова врятована зараз хлопці на лікуванні. Сама позиція не була втрачена. Згодом її знов зайняли наші оборонці. Без поранень обійшлося і в групі Атласа. Лише командир отримав контузію від близького вибуху міни. Зайшли, зробили справу і вийшли. Так? так, так, по факту, так. За 15 хвилин. Ну, так. Втрати ворога на ту мить не рахували. Для бійців Атласа було головне врятувати своїх побратимів, але точно знищили щонайменше трьох ворогів. Так і думав, та що там такого? Ну, ми ж, пахмут, треба хлопців виводити, ну, допомогти якось. Ну, все ти, ти їдеш, як нічого не бувало, допомагаєш, допомогли. Слава Богу, все добре. Хлопці там в шпиталі відновлюються. Ну, чогось вражаючого такого. Та там міни падають, то все. Ну, ти, ти звертаєш увагу. Зараз хлопці відпочивають і готуються до наступних боїв. Залізний кінь прикордонника Валерія поїде на ремонт. Та його господар залишається на сході, бо хоче ще цьогоріч визволити від окупантів рідну землю. Так, то так, це моя домівка Донбас. Я сам з Луганська думаю, ну добре, значить так має бути. Майже додому. Там майже додому, там трішки не доїхав. Трохи пізніше доїду, обов'язково. В цьому році. Так, звісно, в цьому. Та, ну, скільки може тягнути вже? Ні. Тільки в цьому році. Все, ми маємо їх вигнати. Ми їм показали, і от, до речі, зі мною от ви брали інтерв'ю переді мною Василь. Він з чопа західної частини України. Я самию Східною. І щоб не казали, та пропаганда, та? Схід і Захід разом був і буде. У нас одна мета звільнити нашу країну, захистити її. Павло Васильів, факти тижня, СІТІВІ, Єдині новини.